Всім привіт! Хочу вам показати такий ось документ, який нам сьогодні теж дали у школі Highlands. Значить, тут у п'ятницю, 2 серпня, відбудеться така зустріч з 10 до часу. На адресі там вказано, які, бачите, Oak Park. От, і так далі. От тут будуть роздаватись рюкзаки і всі інші товари, які потрібно для школи. От, якщо залишиться в наявності. Далі там буде прийом лікаря, який буде оглядати ваш зір. От, і ну, все, що тут написано, можете собі перекласти. От, будете мати таку інформацію. Всіх благ!